Порівняно з тим, як було вчора, то сьогодні, звісно, людей багато, просто прям толпа. Це от на Grand Scenic одинадцять дев'ятсот двадцятого року ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, дев'ять чотириста, одинадцятий рік, вісім триста п'ятдесят. Это не новая машина. Шкоди. Короче, машин дуже багато. Це все зафіксувати, відзняти на відео. Тут треба багато часу потратити. Короче, оце все, що там стоїть, от там далі, за забором, щоб ви розуміли, це все Казахстан пакує. Оце все вже їде на Казахстан, це вже куплено. Так, на Діамонду йдемо, подивимося. Чи на Даймонду, чи як там воно не суть. Ну, коротше, тут машин багато у них. Зараз подивимося, що тут є. Що в них є і які ціни. Приуси. Так, одинадцять п'ятсот тринадцятий рік. Volvo сім дев'ятсот. Так, Citroen Grand C чотири Picasso. вісім сімсот вісімнадцятий рік. Бензин. Ага, це один і два. От, до речі, у них от таких варіантів дуже багато є. Так, один і шість T D I тринадцять п'ятсот. Механіка, Карок.
триста восьмі пижики є. Зараз я подивлюся. триста восьмі. Яка на них ціна, бо тільки що в базарі дивився, то е, так, там, звісно, ціна, це один і два. Там ніби і ціна така, але щось там по криші. В общем, там зразу ключ приніс, о, п'ять дев'ятсот, чотирнадцятий рік. От, ну але це все, все відносно, того що треба дивитися уважно, що там по кузову. Багато машин з такими кузовними дефектами, і за того і ціна буде. От, ну це все треба дивитися. Так, Суперб, вісімнадцятий рік, один і шість. Дивлюся, що тут тріщина на стеклі, що подерли чимось. Ні, тріщина глибока, а як то воно так? Ніде скола немає. Ніде немає скола і стекло лопнуло. Просто от посередині тут і тут. Чи то подерли? Ні, лопнуте, отак я дивлюся. Тріщина. Так, Октавія. одинадцять двісті, вісімнадцятий рік, один і шість. сімнадцятий рік, дев'ять п'ятсот. Ось ще пару Октавій є. дев'ять п'ятсот. Але це літровий мотор, от у них є от такі літрові мотори стоять, то вони ясно, що такі Октавії нікому не треба, вони тут можуть дуже довго стояти. От, ну, десь вони не взяли. Де не зрозуміло, але десь взяли. Тут так само літровий мотор. Тут літровий мотор. Ну, машин у них, як бачите, багато. Різні варіанти є. Ось зараз щось під'їжджає. З того боку Мегани є четверті.
На Босе. Це один і чотири. Туран одинадцять двісті. І Passat B вісім дев'ять дев'ятсот шістнадцятого року. Це один і шість, вісімдесят вісім кіловат механіка. Тут є ще з лінзою. Full L E D один і шість, одинадцять дев'ятсот, це вісімнадцятий рік. Так, і дванадцять двісті п'ятнадцятий рік, це двохлітровий L E D Navi. Коротше, як бачите, машин є багато, вибрати є з чого. Але треба підбирати під кожну, під кожну людину індивідуально. Їду на ще одну площадку, там багато лізингових машин. От, і е, там ціни дають краще. От, та і в принципі там не беруть таких машин, типу з моторами літровими T S I. Бо тут я щось дивлюся, багато таких літрових моторів T S I-овських є.